Адже Росія на плюс-мінус такому ж самому рівні, як Об'єднані Арабські Емірати, на тому самому рівні, плюс-мінус, по видобутку нафти. І це серйозний бюджет йде в Російську Федерацію. Вони не розуміють, що настане момент, і нафта закінчиться. А після нафти закінчиться їжа, після нафти закінчиться все. Емірати будують сильну, сильну туристичну складову в країні, розвивають туризм і намагаються щось реалізувати в цьому напрямку, щоб мати великий дохід з туристів. Що робить Росія? Які перспективи в Росії? Зараз люди виходять і протестують, тому що в країні, яка видобуває газ і нафту, у людей нема вугілля для того, щоб отопити дома.